Міняй чеки на вікна. Саме таку назву мала акція, яку провела фірма «Вікна Стиль Трейдінг» спільно з мережею супермаркетів «Норма». Акція складалась з двох частин. Спочатку буковинці обмінювали на дисконтні картки чеки супермаркету на суму понад сто гривень, потім ставали учасниками розіграшу. десятого серпня відбувся розіграш головних призів – нових сучасних вікон і, звичайно, нагородження переможців.
Участь у акції взяли двісті двадцять вісім буковинців. Саме стільки анкет опинились у скляному барабані. Окрім головних призів для районних центрів, компанія «Вікна Стиль» виділила додатковий призовий фонд – тридцять сертифікатів на знижку у тисячу гривень при купівлі продукції. Переможці кажуть, виграш стане в нагоді вже найближчим часом.
Мы хотели бы окна поставить в нашем доме, потому что мы в две тысячи десятом году нас затопило, э, было наводнение у нас. И теперь мы хотим делать ремонт и купить окна.
Для того, щоб подивитися і взяти участь у розіграші головних призів акції, одного вікна та заскленення усієї оселі, біля одного з офісів компанії зібралося чимало людей. Тут були не тільки постійні клієнти цієї фірми, а й ті, хто міг тільки мріяти про таке оновлення своєї оселі.
Акція була розрахована саме на середні верстви населення, на тих, які не можуть собі дозволити одразу поставити пластикові вікна в квартиру. І тому компанія «Вікна Стиль» вирішила про них подбати і допомогти цим людям засклити оселі.
Участь у акції «Міняй чеки на вікна» міг взяти будь-хто, адже організатори, розуміючи, що вікна потрібні всім, а ставити собі їх може не кожний, звернулись по допомогу до мережі супермаркетів «Норма». Їхні магазини є не тільки у Чернівцях, а й в районних центрах. Умови акції були доволі простими.
Потрібно було зробити всього-навсього, купити продукти на загальну суму не менше ста гривень і отримати дисконтну картку в нас. На обмін і ще п'ять відсотків знижки додатково отримати при оформленні замовлення. Тобто люди, крім того, що вони беруть вже участь в акції, да, вони вже на постійній основі отримують додаткову знижку п'ять відсотків.
Отримавши у магазині дисконтну картку, учасники акції мали можливість ознайомитися із продукцією «Вікна Стиль», а вона тільки вікнами не обмежується. Тут є міжкімнатні та вхідні броньовані двері, ворота, художнє скло. Пан Петро спочатку став клієнтом цієї фірми, а після виграшу сертифікату вже планує наступну співпрацю з цією організацією.
Дізнався з телебачення. Рекламний ролик, який подавали, я одразу десь на другий день пішов довідатися. Співпраця з ними дуже приємна, вони дуже ввічливі люди. І сама продукція мені сподобалась.
Головний приз акції – заміна усіх вікон в оселі – виграла пенсіонерка Валентина Єремук. Вона прийшла на місце розіграшу за півгодини до початку акції і до останньої миті сподівалась на усмішку долі. І та її не підвела.
Ви знаєте, нема предела радості. Я така щаслива, що Не, не можу представити. Я ніколи не думала, що це може бути так. Я вибирала дуже багато. Хотіла йти ще одна там фірма, я забула, як називається. А потім мені пі- серце підсказало, що треба сюди йти в стиль.
Організатори кажуть, це не перша і не остання акція фірми «Вікна Стиль Трейдинг». До жовтня цього року усі бажаючі можуть взяти участь у акції «Виграй кімнату дитячої мрії» на сайті компанії вікна стиль крапка ком крапка ю а. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.